Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці будинку тридцять шість, що на вулиці Івана Франка у Хмельницькому, вже рік чекають на омолодження дерев. Нещодавно комунальники приїжджали, але зачистили не все. Велетні й далі загрожують столітньому будинку. Люди покликали народний контроль.
Невже вони не розуміють, що це зняти то, що опасно, а не то, що оце.
Шість років тому через аварійну вербу ледь не загинула донька та онучка пані Галини. Тоді теж мешканці благали комунальників зачистити зелені насадження.
Тут як загримить, вдарить блискавка, ця верба ламається, де гіляки з тої верби, і горить все, бо там же ж провода, горять провода, горить все і падає все на машину. І ця моя дитина, діти мої в цій машині, і ця машина в вогні горить.
Нині ситуація повторюється з липою та ясенем. Вже другий рік мешканці звертаються до комунальників, аби ті омолодили насадження в усьому дворі. Нещодавно приїжджали, але зачистили лише кілька дерев.
Дерева аварійні, вони старі, вони несуть загрозу життю мешканців будинку. У нас дуже багато діток є в будинку, які граються тут постійно. І ці гіляки завжди падають, десь маленький якийсь вітер, гіляки завжди летять, падають.
Вона в любе время суха ветка може впасти дитині на голову, поранити дитину. В любе время, вона ж сухі ветки, так само на тих деревах. Ветки падають.
Тою липою, ну то всі, от весь дом, нема нікого. Весь дом, щоб зрізати ту верхушку.
Угу.
О, я не знаю, якщо, звісно, буде сильний вітер, то с- трошки страшнувато.
Директор комунального підприємства по зеленому будівництву демонструє журналістам народного контролю лише одне звернення за цією адресою. Каже, просили горіх зачистити, роботу виконали у присутності і жеківців, і заявника. Нарешту просто не мають дозволу від екологів.
По Франко тридцять шість. Той лист, який у нас було звернення, ми розглянули і дали відповідь. Виконали роботи.
В управлінні екології про небезпечні дерева у дворі на Івана Франка, тридцять шість чують вперше. Начальник управління обіцяє діяти вже найближчим часом.
По Франка тридцять шість комісійно обстежимо і проведемо омолодження. Я думаю, що за цим затримки не буде.
Ми перевіримо, аби до весни дерева у дворі на Франка, тридцять шість більше не загрожували мешканцям. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».